Вітаю в ефірі «Звитяга» та я, Антон Миронович. З нашої програми ви дізнаєтесь найцікавіше про життя військовослужбовців. Але спершу останні новини у рубриці «Дозор».
Президент України Віктор Янукович взяв участь у телевізійному проєкті «Діалог з країною». Протягом чотиригодинного ефіру на зв'язок із главою держави виходили громадяни з 17 регіонів. Офіцери разом із командиром авіаційної бригади Юлієм Мамчуром теж долучилися до розмови. Військових турбувало питання переобладнання казарм під гуртожитки для контрактників. Верховний головнокомандувач відповів, що питання забезпечення військовослужбовців житлом одне із найболючіших і найближчим часом воно буде розглянуто.
Військово-медичний клінічний центр Західного регіону продовжує покращувати якість лікування хворих із застосуванням сучасних методів. Нещодавно у терапевтичній клініці ввели в експлуатацію апарат для проведення pH-метрійного дослідження.
Практично всі захворювання верхніх відділів шлунково-кишкового тракту в тій чи іншій мірі корелюють з впливом на слизову оболонку кислоти, що виробляється в процесі травлення. Для ефективної діагностики і лікування необхідно дослідження кислотоутворюючої функції. З цією метою в кабінеті функціональної діагностики нашої клініки терапії нещодавно проводиться внутрішньошлункова pH-метрія. Процедура виконується наче, триває декілька хвилин. Обстеження надає інформацію про особливості кислотоутворюючої функції конкретного пацієнта і є надзвичайно важливим для проведення якісного, індивідуалізованого та ефективного лікування.
Для діагностування кишково-шлункових хвороб у клініці активно застосовується дуоденальне зондування. Процедура фактично безболісна і дозволяє одночасно проводити діагностику, позбавляє людину жовчі. Для військовослужбовців ці процедури безкоштовні. Цивільні ж громадяни нерідко найсучасніший підхід до лікування знаходять саме у військовій установі і, безперечно, оцінюють переваги військової медицини.
Я звернувся в військово-медичний клінічний центр, тому що мені добре відомо, що тут якісно і добре лікують людей, а також Тут є всі умови для лікування. Всі можна зробити види аналізів.
Поєднують у клініці лікування з психологічним розвантаженням. Вже майже рік функціонує сольова кімната. Обладнана за сучасними стандартами, вона створює сприятливий мікроклімат для боротьби і профілактики захворювань дихальних шляхів.
Галокамера – це наземне приміщення, де штучно відтворений мікроклімат соляних шахт. При її створенні ми використали біля однієї тони соляних блоків Солотвинського родовища. За цей період курс лікування пройшли біля 300 наших пацієнтів. Мікроклімат соляної кімнати має лікувальні і діагностичні властивості в боротьбі з такими захворюваннями, як бронхіальна астма, хронічні обструктивні захворювання легень, запальні захворювання верхніх дихальних шляхів, алергічні захворювання, захворювання шкіри. Сеанси укріплюють нервову систему, покращують сон, стабілізують артеріальний тиск.
Соціальна захищеність військовослужбовців є одним з пріоритетів оборонного відомства. Тож військові медики роблять все можливе, аби військовослужбовець та члени його родини отримали сучасне і якісне лікування.
Запорізький музей авіації та високих технологій представив свої експонати. Військова техніка часів Другої світової війни привернула до себе неабияку увагу городян. Окрім бойового гелікоптеру М-24 та авіадвигунів, котрі виготовляли на заводі «Мотор Січ» ще з 1916 року, відтепер музей пишатиметься унікальним поповненням.
Вот эта техника, которая стоит здесь, она будет напоминать молодому поколению о тех временах, когда ваши деды и отцы завоевывали честь и уважение советского солдата.
«Катюші», танки та гармати деякі з експонатів сьогодні використовують у Збройних силах України. Між тим військові не приховують від побаченого у захваті.
Вони і зараз знаходяться на озброєнні українських Збройних сил України і використовуються під час повсякденної служби нашими військовослужбовцями. Якраз сюди на відкриття експозиції, присвяченої озброєнню та військової техніки, під відкритим небом прийшли військовослужбовці нашої 55-ї окремої артилерійської бригади. Деякі зразки цього озброєння є у них на озброєнні.
Я служу именно в артиллерии, я вижу только свои там пушки, технику, а прийти сюда и посмотреть на технику там других родов войск, это очень интересно.
Вообще интересно танки, шилка, ну, ракеты. Пушки уже мы видели, МТЛБ у нас в ангарах стоят, ну, разные виды техники военные.
В основном интересно, допустим, вертолеты, танки.
Організатори екстраординарного музею обіцяють, на цьому не зупинятимуться.
Эта экспозиция будет пополняться. Это как первый этап. У нас достаточно много здесь места и территории. Я думаю, что мы дойдем до сегодняшнего дня, и наша молодежь, и жители города могут посмотреть всю техническую мощь нашей советской армии.
Пушка 152 мм, дальность выстрела 42 километра. В свое время самое мощное артиллерийское орудие в мире. Так, установка ГРАД БМ-21, так называемая. Плотность поражения 8 квадратных километров одним залпом. Ну, это как бы серьезно в свой момент. В свое время это было очень серьезно.
Відтепер кожен бажаючий матиме змогу на власні очі побачити, з якою артилерією наші співвітчизники змагалися за перемогу.
Вперше у прес-центрі телерадіокомпанії «Львів» відбулася відеоконференція з військовослужбовцями, які виконують миротворчу місію у Демократичній Республіці Конго. Вояки побачили своїх рідних, а журналісти мали змогу взяти ексклюзивні інтерв'ю у представників контингенту.
Зараз закінчилася пряма відеоконференція. Вона, до речі, перша в нашому прес-центрі. Я думаю, що вона буде мати продовження, тому що перебування наших миротворців в різноманітних місіях, тим більше на африканському континенті, попри інтернет, попри сучасні медіа і наживо спілкування, це зовсім інша картина. Ми сьогодні побачили, що хлопці перебувають в хорошому настрої, з гумором. Ми побачили, що там є капелан. Ми врешті дізналися з їх допомогою про більшу ту країну.
Зараз триває підготовка до онлайн-спілкування з миротворцями з Ліберії та Косова.
Герой України письменник Роман Іваничук поділився секретами своєї творчості із курсантами Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові. Зустріч із вихованцями військового вишу відбулась в межах діяльності клубу інтелектуальної творчості, який діє у навчальному закладі. Роман Іванович Іваничук – український письменник, поет, громадський діяч, один з організаторів Товариства української мови імені Тараса Шевченка, Народного руху України, член спілки письменників. Його твори перекладені, зокрема, французькою, російською та іншими мовами. Почесний гість розповів майбутнім офіцерам про кроки свого творчого становлення, поділився особистим досвідом та цікавими моментами життя. Роман Іванович також не оминув увагою і роки, коли він носив однострій та виконував військовий обов'язок. За його словами, служба в армії стала для нього не лише школою життя та мужності, але й дала матеріал для майбутньої творчості. Впродовж бесіди курсанти скористались можливістю та поцікавились Романа Іваничука про секрети його успіху та творчі плани.
Це дуже велика честь для мене і для всіх нас бачити такого великого письменника, як Роман Іваничук, у стінах нашого вузу. Я думаю, що він своїм прикладом всім показує для нас, що потрібно робити для того, щоб Захищати свою державу і як потрібно себе поводити, адже він пройшов тяжкий шлях, і він є для всіх нас прикладом, як потрібно це любити свою країну і її захищати.
А наприкінці зустрічі відбулася автограф-сесія, під час якої Роман Іванович підписав свої книжки для всіх охочих.
Мені ця зустріч дуже подобалася. І коли, знаєте, 15 людей підписують книжки на першій зустрічі, це дуже багато, значить, для автора. Тому що я, наприклад, думав, що, ну, може бути, що і не доведеться книжки підписувати комусь, тому що люди ще мене не знають, ще не бачили, ще не зацікавилися і так далі. А то видно, що, ну, по-перше, підготовлено добре, а по-друге, є, видно, внутрішнє зацікавлення цих молодих людей знати літературу, культуру, мистецтво.
Ветерани воєн та збройних конфліктів різних часів завжди є бажаними гостями та цікавими співрозмовниками для молодого покоління. Про одну із таких зустрічей із учнівською молоддю дивіться далі у сюжеті.
27 марта из 55 участников десанта в живых осталось только 11. Боеприпасов почти что не оставалось, но ольшанцы решили продолжить оборону и живыми в плен не сдаваться.
Так, напередодні Дня захисника вітчизни розпочалася екскурсія для ветеранів Великої Вітчизняної війни, Збройних сил та учасників локальних конфліктів на територіях інших держав в музеї імені Героя Радянського Союзу Костянтина Ольшанського загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 135.
Я вам хочу сказать, что наш музей существует уже более 40 лет. В музее собраны уникальные материалы времен Великой Отечественной войны, личные вещи Ольшанского. Константин Федорович погиб при освобождении города Николаева в Николаевском торговом порту. И нас, наш коллектив, коллектив учеников, связывает тесная дружба с семьей Ольшанцев.
Я представитель комитета 28-й армии, в которой был и сражался и погиб Константин Ольшанский. Наш совет армии был когда-то очень большой и уже существует более 40 лет. Но вам, ребята, я хочу сказать, будьте достойны ваших Дедушек, бабушек, которые сражались с гитлеровской напастью и победили в этой тяжелой Великой Отечественной войне.
Роль і значення Збройних сил Радянського Союзу в урегулюванні військових конфліктів, що спалахували на територіях 24 іноземних держав, довгі роки замовчувалася. Хоча за період існування Союзу РСР так званий обмежений контингент радянських збройних сил побував в гарячих точках Європи, Азії, Африки, Близького Сходу, Америки, Карибська криза, коли світ стояв на межі Третьої світової війни термоядерної.
Вторая мировая война, которая длилась с 1 сентября 1939 года по 2 сентября 1945 года, унесла более 50 миллионов человек. В ней участвовало 64 государства. После Второй мировой войны было немало других локальных войн, которые принимали участие наши военные. Более 20 государств. Это Корея, Китай, Куба, Вьетнам, Венгрия, Чехословакия и целый ряд других государств. И последняя, самая заключительная, была Афганистан.
В Афганистане вот только с Украины приняло участие 150 тысяч советских ребят. Именно из Харьковской области 13,5 тысяч. 14,5 тысяч ребят погибло в ходе боевых действий. Вот 15 февраля мы все собираемся на нашем памятнике погибшим ребятам, где отдаем им должная дань минутой молчания, возлагаем цветы, вспоминаем те времена. 242 харьковчанина погибло.
В 1956 году при применении чрезвычайных сил ООН, это уже военизированные подразделения, была введена такая форма с 1956 года. То есть военный камуфляж национального контингента, американская форма, к примеру, российская либо украинская, и отличительные черты. Это голубой берет, нарукавная повязка и голубой шарфик. Но если в составе каких-то там боевых операций, то голубая каска, чтобы вдали было постоянно заметно, что это войска-посредники, войска ООН, которые носят оружие лишь для самозащиты и для предотвращения противоправных действий.
Ганна Георгіївна Черкашина, директор загальноосвітньої школи 135, говорить з гордістю про те, що за почесне право бути екскурсоводом у шкільному музеї треба поборотися, і тільки найкращі учні долучаються до цієї справи. А це і листування з родинами сузір'я героїв-ольшанців, пошукова робота, тематичні розробки, оформлення стендів. А найважливіше те, що кожний слідопит починає цікавитися і своїм родоводом, пишатися своєю сім'єю.
Сейчас мы с удовольствием и с большим интересом изучаем историю на уроках истории, потому что народ, который не знает историю, который не знает своего прошлого, обречен повторять его ошибки снова и снова.
Естественно, подкрепляет наши знания встречи с нашими дедами, с участниками Великой Отечественной войны, также и других войн, которые знают об этом тяжелом событии не понаслышке. Также в нашей школе проводятся уроки защиты Отечества. У нас замечательный учитель, мы с удовольствием посещаем эти уроки, потому что вскоре ответственность за сохранность, за суверенитет нашего государства будет лежать на наших плечах.
Зустріч декількох поколінь ветеранів з учнівською молоддю загальноосвітньої школи 135 у Музеї бойової слави імені Героя Радянського Союзу Костянтина Ольшанського, що відбулася з ініціативи ветеранів-кубинців, надала Дню захисника вітчизни особливого змісту. А неформальне спілкування зробило свято спільним і для чоловіків, що зі зброєю в руках в різні часи і на різних континентах стояли на сторожі миру, і для майбутніх захисників, які ще служитимуть в армійських лавах.
Силі духу героя нашого наступного сюжету може позаздрити кожен. Незважаючи на всі негаразди, ветеран афганської війни зуміг досягти неабияких спортивних результатів. Докладніше дивіться у сюжеті наших харківських колег.
Солт-Лейк-Сіті, 2002 рік. Восьмі зимові Паралімпійські ігри. Тоді біатлоніст з України Микола Овчаренко, подолавши 10-кілометрову лижну дистанцію, піднявся на третю сходинку п'єдесталу пошани. Золотою бронзою назвали його нагороду журналісти, бо дісталася вона спортсмену нелегко. Знаючи, що Овчаренко ймовірний кандидат на олімпійське золото, впливові країни повели нечесну гру, затіяли допінгову сварку. І тільки за 32 години до старту спортсмену дали акредитацію. Психологічний пресінг був, здавалося, нездоланний. Загартований афганською війною, колишній десантник не звик без бою відступати. А зібравши в кулак віру у власні сили і надію у справедливість, сказав собі: «Моя доля – мій характер».
Всегда перед собой ставишь, хочешь этого или не хочешь, но перед собой ставишь какие-то цели определенные, очень часто трудно достижимые. Конечно, в Афганистане я получил определенную закалку. Там я должен был ставить перед собой задачу выживать. Я еще не просто там солдат, я еще был сам инструктор подразделения. Выживать, да еще спасать жизни там, раненых людей, вытаскивать с поля боя. Поэтому приходилось постоянно, так сказать, себя перебарывать. Постоянно себя перебарывать.
Вот такая специфическая служба у меня. Без спорта уже, наверное, тяжело. Раньше это вроде бы, как я увлекался спортом, когда входил, в смысле, в этот спорт, это пожелание, рецепт врачей. Когда-то был в 92-м, 93-м годах, то вот надо бы как-то, ну, немножко вести более активный, спортивный образ жизни, чтобы улучшить свое состояние здоровья, связанное с полученными ранениями после службы в Афганистане. И вот так вот вроде бы потихонечку, потихонечку втянулся настолько, что это стало моей частью моей профессии, наверное, частью моей жизни.
Афганістан. Паншерська долина, 10 вересня 1982 року. Це та сумна сторінка у біографії санінструктора роти повітряно-десантних військ Миколи Овчаренка, що в одну мить докорінно змінила навколишній світ, змусила почати життя спочатку. До дембелю залишалося 17 днів. Остання бойова операція.
Я просто должен был сделать несколько шагов, чтобы, так сказать, передать тяжело раненого уже безногого связиста, оказать помощь командиру подразделения. Надо было сделать шаг в сторону и отдать в колонну, чтобы его передавали, так сказать, по рукам спускали. Ну, этот шаг оказался вторым, мой. Моя, в смысле, мина оказалась вторая именно с этим шагом. Те тяжелое ранение, тоже ногу моментально оторвало, вторая осталась там немножко висеть еще на шкуре. Вот. Ну, в общем-то, вот это именно тот день, 10 сентября 1982 года, и дал для меня отчет.
Коли Микола Овчаренко прийшов до тями, не відчув свого тіла. Далі були шпиталі, операції та усвідомлення того, що без ноги чи й зможе ходити. Саме тоді десантник зрозумів, що в його житті ніколи вже не буде так, як раніше. Згадав про Олексія Маресьєва, який навіть танцював без обох ніг. Вирішив не просто навчитися ходити, а довести всьому світу, що не тільки в житті, а й у спорті є місце інвалідам. Дякувати Богові чи небожителям Олімпу, так і сталося. Сьогодні сторонні люди чи здогадуються, що чоловік спортивної статури на алеї парку має фізичні вади.
Для меня это вроде бы такой новый этап жизни начался, абсолютно новый этап жизни. Ну, во-первых, это гражданский этап жизни. Интересно, так сказать, было преодолевать новую ходьбу, как-то изучать новую жизнь абсолютно. Вот. Ну, а потом сознание приходит уже, конечно, с каждым годом осознание приходит все больше и больше.
Здравствуй, единственный мой вдохновитель, жив я здоров, как всегда.
Здесь радость и праздник, здесь счастье и веселье, а там, в Кандагаре, война.
Це фрагмент з виставу театру «Блокпост», що став складовою музею діорами «Афганська війна. Як це було». В театральному музеї після екскурсії та перегляду вистави реквізит, що, до речі, на 80% складають справжні, обпалені порохом раритети, переходить до рук глядачів. До всього можна торкатися, приміряти, фотографуватися. Хто сказав, що в мирному житті немає місця подвигу? Директор театрально-музейного комплексу, мужній солдат, кавалер ордена Червоної зірки, нагороджений двома медалями за відвагу Микола Овчаренко, і в мирному житті не розслабляється. І до бойових нагород додав безліч спортивних найвищого гатунку.
Україна завжди пишалася сильними спортсменами. У Львові на базі літніх видів спорту служить багаторазовий чемпіон світу з гирьового спорту капітан Володимир Андрейчук. Незабаром він захищатиме своє чемпіонське звання серед найсильніших спортсменів України.
Капітан Володимир Андрейчук – один із найтитулованіших гирьовиків планети. Він 12-разовий чемпіон світу з поштовху гирі, восьмиразовий з ривка гирі, семикратний чемпіон світу з двоборства, чемпіон Європи 2007-2008 років. Право бути у когорті найсильніших офіцер довів своїми найкращими результатами: поштовх гирі – 116 разів, у ривку – 193 підйоми. За більш ніж десятилітню кар'єру Володимир встановив 4 світових рекорди і 13 рекордів України, а нагороди за цей час рахує вже кілограмами.
Якщо порахувати, у мене ще вдома, то десь якщо на вагу, то біля 9 кг.
Професійно займатися гирьовим спортом Володимир почав у військовому інституті при Львівській політехніці. Вступав до вишу без жодного розряду, випускався вже майстром спорту міжнародного класу. У 2000-му в інституті саме проходили перші змагання за цим напрямом, і командир запропонував до участі Володимира. На кін поставлено неабиякий, як для курсанта, приз – 5 діб відпустки. Наш герой не просто виграє. У своїй ваговій категорії чоловік показує результат першого розряду, і це без будь-якої спеціальної підготовки.
Коли проводилися змагання з підйому обертом на перекладині, він зробив 271 підйом, і в результаті того в нього всі руки були в крові. І тільки наказом заступника начальника інституту він зупинив виконання вправи.
Вже за рік Володимир Андрейчук представляє нашу державу на чемпіонаті світу та посідає перше місце і встановлює новий рекорд України.
От на тренуваннях відчуваю, що коли бувають такі тренування, І що ти можеш побити свій рекорд, але то на тренуваннях. На змаганнях зовсім інша обстановка.
Аби перемагати, потрібна і сила, і витривалість. Якщо одного з цих компонентів не вистачає, атлет приречений на поразку. Тому Володимир Андрейчук проводить у тренажерному залі по кілька годин на добу. За одне таке тренування підіймає майже 10 тонн заліза. І це, за його словами, далеко не межа людських можливостей. Незважаючи на пору року, біг і плавання, щоб розвантажити м'язи.
Вправи з гирями піднімаю біля 10 тонн за тренування. І плюс різні вправи для розвитку м'язів ніг, спини, рук і іншими вправами. Це зі штангою вправи роблю. А також я тренуюся і займаюся у басейні та бігаю крос.
Нині спортсмен працює ще й над кандидатською дисертацією, прагне передати свій досвід наступним поколінням гирьовиків.
Зараз шукаю нову методику, підхід і як то краще <clears throat> тренуватися, щоб досягнути кращих результатів.
В активі спортсмена 26 медалей світового рівня. У квітні минулого року військовий атлет виборов золото в німецькому Гамбурзі, а вже в листопаді у Мілані здобув одну золоту і дві срібні медалі. Відтак, практично щороку Володимир Андрейчук приносить золото нашій державі на міжнародних змаганнях. Утім, про такі досягнення говорить дуже скромно. Для нього це просто робота, а всі титули і спортивні амбіції відходять на другий план, коли опиняється разом із своєю родиною, найголовнішою нагородою свого життя.
Любить бавитися з дітьми, проводимо разом багато часу вільного, гуляти любимо довго, багато. Дітям подобається, нам подобається.
Незважаючи на щільний графік тренувань, службу і наукову працю, офіцер займається і громадськими справами. Він – голова Львівського обласного осередку гирьового спорту, бере участь у змаганнях як суддя, тренує молодь. Та завершувати кар'єру професійного гирьовика Володимир поки що не планує. Сподівається на нові перемоги, а з ними і на додаткові кілограми до свого медального статку.
А на сьогодні це все. Більше у наших наступних випусках. До нових зустрічей. Нехай щастить!